Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, ну що ж, е, наближаються дедлайни. Е, тридцятого квітня Трампу треба звітувати перед американським народом, що він бодрячок такий і все порішав. Е, у Путіна теж дедлайн, хоч і пізніший, але теж неминучий, він дев'ятого травня. І теж треба прозвітувати, що діди воювали, победили, ми воювали і що? І треба або визначитися, що ми теж победили, і значить СВО все. Або е, треба казати, ну, йдемо ще на год війни. Е, ну, або принаймні, там, ми там потім осенью придумаємо, почему победа, но до осені воюємо. Е, і тут, е, значить, нас були в Парижі перемовини американці з українцями, американці з українцями і європейцями. Ну і, власне, тепер вони в Лондоні будуть двадцять першого чи після двадцять першого продовжені. Коротше, цей тиждень буде наступний після Великодня тиждень, буде одним із самих вирішальних в історії, да, можливо. От, тому що або перемовини зірвуться, як колись там зірвалися англо-французько-радянські перемовини, і які привели до підписання пакту Молотова-Ріббентропа і, відповідно, там до початку Другої світової війни. То щось тут буде, або підпишуть замороження конфлікту, або ні. Умєров, принаймні, сьогодні заявив, що на дев'яносто відсотків українці погоджуються з планом, планом Трампа. Що там в плані Трампа, там точно невідомі всі деталі, проте ми знаємо, що три умови, я вже про це не раз говорив, три умови це були однозначні, які Трамп подарував Путіну тільки для того, щоб той увійшов в процес перемовин. Це українці виходять з Курської області, ну що, власне, відбулося. Друге, що українці де-факто відмовляються від територій, а де юре ні. І третє, Україна мовчить про НАТО. Да? Там, типа, про це залишаємо поки якби за кадром. Ну, окей. Але ж тепер кажуть і всі, і, власне, всі говорять про те, що там, типа, е, ну так, а Путін все одно не хоче. Да, ми знаємо, що Путін е, не хоче, тому що якщо йти на заморозку для себе, для себе, то в, всередині Путін знатиме, що він же ж не виграв ніфіга. І що він хотів же ж захопити і Новоросію, да, от так звану, там, до, до Одеси з виходом до Придніпров'я.
Придністров'я, і Київ, а як же ж тепер Київ же ж мать городов русских і один народ, ну, в общем, все це іде там, накривається медним тазом. І для себе Путін знатиме, що він не виконав місію всього життя свого, що все, це провал, для Путіна страшний провал. І, звичайно, він хоче продовжувати війну. Е, е, і праві ті, хто кажуть, там, типа, так Путін же ж не захоче там, типа, ні на яку заморозку йти. Окей, е, давайте поговоримо про це. Е, з іншого боку, в, е, ще раз, Україна і Штати погодили спільну позицію, да, там, а в Росіюшки. Е, Путін не хоче, але він мусить же ж, ну, як і є же ж там, типа, стратегування якесь. Понятно, що Путін ніякий стратег, але він все одно мусить ви, визвати там основних гравців і сказати, що там, типа, чудаки, давайте подумаємо, якщо ми заходимо на рік війни, ми, типа, українців заганяємо там за Київ, там, типа, Київ беремо за год. От, Герасимов, ответь, там, типа, потім же ж Герасимов скаже, ну да, возьмем, конечно, Київ, ну давайте мобілізуємо плюс мільйон солдат, десь знайдемо ще там сто-п'ятсот танків, от, давайте там, щоб нам же ж надо тепер, щоб подвоз снарядів був не три мільйона від Кореї, тепер мільйонів п'ять, щоб Корея поставляла, плюс ми там збільшуємо, там все нормально. Опять же, а де взяти стволи, зношені стволи ми не успіваємо делать, арт-системи накрились, а засоби П В О кончаются, блин, если Китай не поможет, то, ну, в общем, такое, такое. Вот, э, дрон-война тоже, ос, ослики э, ІА заканчуються, бо вони ж на осліках уже останній час воюють, да? Э, на э, мотоциклах не, навіть і не вистачає їх уже, танки вже там Т п'ятдесят п'ять воюють, ну, все таке. От, і тому він Путіну мусить це там чесно вивалить, що там год війни, там, ну давай. Він тоді, Путін мусить спитати у Набіуліна і Муш, е, ну, це їхній директор Центробанка, і Мішустіна, прем'єра їхнього там. А як економіка Росіюшки? Готова, що годик, ух, там продержимося. На що вони скажуть, скорее всего, Набіуліна скаже, денег нет, но вы держитесь. Що сейчас там долар вісімдесят два вісімдесят шість рублей, ну, іноді він підпригує там до ста, от, потім вони його опускають реально. Але там, типа, Набіуліна скаже, що в будь-якому розкладі там до середини літа він буде вже точно сто.
От, е, що, можливо, там до Нового року вони протримаються, що у них є фонд національного благосостояння, і він вроді якби у них заявлений на перше січня там сто шістнадцять — сто сімнадцять мільярдів, але реально є менше ліквідної частини, менше п'ятдесяти мільярдів. І знову це ж гроші фактично на пенсії е, росіянцям, да? Це якби подспорье е, їхнього пенсіонного фонду. От, а тут ще там, типа, е, ага, сверстаний бюджет сорок один е, з половиною е, трильйона рублей, да? Е, окей, сорок один з половиною трильйона рублей, це, ну, це п'ятсот десять мільярдів доларів, якби вроді би, ого, п'ятсот десять мільярдів, круто, круто, да. Ну, це, конечно, не, не, не шість і сім трильйона доларів, як у Штатів, да? У Штатів тільки, щоб ми знали, тільки вісімсот вісімдесят мільярдів тільки оборонний бюджет, то есть весь, більше, ніж весь бюджет Росії. Но, тем не менее, але знову ж, э, Мишустин скаже: так подождите, Владимир Владимирович, а мы же там, типа, блин, мы же заложили, что нефть у нас будет шестьдесят девять и семь э, доллара за баррель. И мы оце заложили в бюджет, что мы соберем там, типа, десять триллионов э, рублей, то есть каждый четвертый рубль нам принесет нефть. А тут нефть обвалилась до п'ятдесяти, а тут кажуть, що вона буде там, якщо і середньовиважена бренда буде шістдесят п'ять, а значить, ми закладувались по сімдесят доларів за бочку, а буде, ну, в лучшем случае шістдесят, значить, буде недобор по нефти только три триллиона. Ай-яй-яй, обидно <coughs> и досадно, но бачите, от як то. І там, типа, Владимир Владимирович, а, блин, а, а дальше там, типа, він визве там главного военкома, там, типа, а що ж там мы соберем, там, типа, э, контрактников, вот сто девяносто тысяч призвали срочников, сколько из них на контракт підпишуться? А от на контракт, я тут по, ви, ви, виписав по регіонам, соглашаются от десяти до дванадцяти э, процентов э, всех э, оцих молодых новобранцев. Це при тому, що в двадцять третьому году, в двадцять третьому году таких було до сорока процентов. То есть сорок із шістдесяти юнцов оцих двадцятилетних, блин, підписували контракт. Сейчас всего лишь двенадцать процентов. А что ж такое, блин, желающие закончились, да? Вот. У них э, виходить, тоже я от посчитав, така класна, інтересна історія виходить. У них же ж десь тридцять п'ять тисяч только за підписання контракта, а шістдесят п'ять тисяч це щоб э, снарядить, одеть, обуть, э, вот этого всього. А потім, э, коли він здохне, ну, нам то, конечно, не жалко, але для русского бюджету це ще п'ять э, мільйонів гробових, або там два мільйона за ранення. То есть э, можна контрактика призвати, а через місяця три-чотири його відправить уже е, родичам в мішки, і це сто тисяч доларів. Це дуже дорого. У них е, па- майже чотирнадцять трильйонів рублей, майже чотирнадцять трильйонів рублей, більше, ніж весь бюджет України, щоб ми розуміли. У русских э, это только, щоб ми знали, е, тільки воєнний бюджет. Тільки воєнний бюджет. І це третина, третина всього бюджету Росії. Да, у нас все погано. Да, у нас все погано із мобілізацією, і у нас все погано з бюджетом. Ну, союзники нам по бюджету помогут, точно. Ну, вернее, цей год вообще у нас все нормально з бюджетом. Не ідеально, але нормально. От, я думаю, що Європа нам зарядить, якщо Трамп даже відмовиться на следующий год, на весь е, год. І тому вони скажуть, що там, типа, Україна до першого січня забезпечена всім. От, на наступний рік поки, поки непонятно, але у них на наступний рік все плохо. У них прогнозований <coughs> дефіцит і так був шість трильйонів, а так він буде більше десяти. Тобто, ну, страшний дефіцит. І то есть вони Путіну скажуть: "Владимир Владимирович, а можна об'явити победу?" <laughs> Тим більше, що принесуть йому від Левада-центра. Левада-центр дуже класно там, е, е, ну там же ж нельзя ж деякі питання ставити, що там, типа, ви за війну чи проти, там, то що ніхто ж чесно не відповість. І тому Левада-центр закамуфльовано там задає питання. А если Владимир Владимирович э, прикажет прекратить СВО, вы поддерживаете его решение? И, и там шестьдесят восемь процентов да, да, Владимир Владимирович, прикажи, да, мы поддержим это твое решение. Вот, тобто е, суспільство, ну, крім там процентів двадцять п'ять е, упоротих яких імперіалістів, які хотять за війну до победного конца, ну, яких, яким даже Києва мало, ті ж хотять до Берліна і до Ла-Манша дойти. Вот, то есть все плохо. Все плохо. І тому, ну, грубо кажучи, якщо зважаючи на оці всі фактори, да, от, ну, багато їх факторів, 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 і мене б спитали там, типа, ну, як ти думаєш, Вітя, Путін, ну, все-таки, наскільки у нього такі больні таракани, і що він оце особисту свою неудачу не зможе запхати під лавку і об'явити победу на дев'яте мая, да, і буде далі ще воювати ще рік, так, а що буде через рік? Тобто через рік перемоги не буде, бо ніякого мільйона, понятно, що ніхто мобілізацію включати не буде. Та вони, вони всі розбіжаться скоріше, чим, чим мобілізацію. Тобто е, е, год провоювати ще год, щоб що?
Ну, щоб е, взяти три курника під Покровськом і тут е, тридцять кілометрів до Сум іти цілий год, і то я сумніваюсь дуже, тобто вони полгода дванадцять кілометрів під Покровськом чухкають, да? От, а тут під Сумами ще ландшафт ще там потяжелее, посложнее, їм буде ще важче там рухатись. Е, і я би сказав, що там, типа, так немає сенсу. Там, то есть, ну, я розумію так, що йому б сказали, що год поднапряжемся, но результат будет. А так, год поднапряжемся, результата не буде. Ну, може, Покровськ візьмемо, може, там ще щось, але це буде все одно не то. От, і тому я би сказав, що ну, Путін мусить якби задуматися і, мабуть, решать, пока есть что продать э, великому русскому э, народу, дяде Ване из Рязани, что продать можно, что вот есть там сухопутный коридор в Крым, бан, Бомбас не бомбят, там типа, блин, все, всем, всем дали тапкам, типа доказали, что Украину в НАТО брать нельзя, мы же говорили, ну, победа, в общем, денацификация полная. От, і вони дійсно можуть продати перемогу. Ще раз, це для Путін то розуміє, що це не, не перемога, але продати як перемогу вони це можуть. І тому, власне, все вирішиться ось найближчим часом. Найближчим часом, ще раз, один дедлайн у одного Бармалея там тридцятого квітня, у одного дев'ятого травня. І треба е, приймати рішення. Ну і далі понесеться. Ми зараз входимо в таку, в такий от, в, в момент турбулентності страшної, коли весь світ буде трясти, коли ми будемо оглядуватися кожного дня якісь події, один одного міняють, все, що було вчора, помножили на, на ноль і нові якісь умови. І є тільки один фактор, який, ну, ніхто не в силах зараз врахувати. Це фактор <coughs> Китаю. Фактор Китаю. Китай, якби захотів, уже б Росія давно закінчила війну. От, але я думаю, що якщо Китай не наполягатиме і не штовхатиме Росіюшку на війну далі, а Китаю навпаки в умовах підготовки умовної війни на Тайвані теж треба дати можливість Путіну перепочити, набратися сил, щоб потім, коли почнеться заваруха там в Тихому океані, щоб Путін тут знову взяв на себе, якби замкнув європейських союзників США. І вийшло б так, що тут між собойчик Європа з Україною проти Росіюшки, а в Тихому океані розбираються США, Японія, Південна Корея, Філіппіни, Австралія проти Китаю. От такий розкладець. Все Багато хто хоче, що ну хай би вже заморозилось та й геть, там, типа, пішли б вибори, там ще поміняли б цю камарілью. Єдине, що тут можна сказати, що потім історики скажуть, що Україну зупинили умовно там за півроку рік до повної деморалізації Росії і розвалу, і обвалу її економіки. І ще що важливо, ми не знаємо ще, які там таємні приписи, з якими там Умєров погоджується чи не погоджується, тому що як би це не було е, замануха від США е, зняти частину санкцій з Росії. От би заморозка, але без зняття жодного санкцій, так або інакше за кілька років приведе до економічного колапсу Росії. А з зняттям санкцій вона може отримати друге дихання. І того для нас це не найкращий варіант. Що ж, друзі, я вас дуже прошу, підписуйтесь на цей YouTube канал. Хто не підписався, дуже-дуже прошу вас. Хто підписаний, лайкайте, скажіть свою версію, все-таки піде Путін на заморозку чи ні? Бо моя версія, що все-таки сімдесят на тридцять, що Путін таки е, піде на заморозку. Не тому, що він хоче, тому що він мусить. Е, От, ну і пам'ятаємо, що незважаючи на усі е, зусилля Офісу президента, Росія не пройде. Україна вистоїть, но пасаран.